Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Террарію. Коротше, у мене на каналі уже Террарії не було два-три місяці. Тому всі, хто чекав четверту серію, ви нарешті її дочекалися, друзі. Цей момент настав. Заходимо в наш світ. Так, Daterlo World. Експерт. Так, я тут за кадром трохи попрацював, як і в минулій серії, в принципі. А що я тут зробив? Як бачите, у мене тут багато картин. А знаєте чому? Тому що я полазив по острівцям. Я набрав зі своїх інших світів зільок гравітації, тому я трохи політав по островам. І тепер у мене є крила пташечки, знайшов декілька десятків небесних магнітів, одну підкову, по-моєму, ще знайшов, і одну кульку. І я це все продав. А, а також я знайшов зоряну лють. Якраз це мені і треба було. Я її в минулій серії і шукав. Давайте зараз спробуємо, знаєте що? Я спробую зараз скрафтити платформи і спро... Іди нафіг, братанчик, і спробую скра... е, зробити там арену для, для цього нашого мі... мозга Ктулху. Ой, до речі, треба монетки наші викласти. Я б, до речі, ще хотів продати нашу булаву, бо вона вже, ну, не потрібна нам. Вона хоч і прикольна, що під, під, підпалює інших наших ворогів. Але, з іншої сторони, ну, зоряна лють краще. Вона зірками з неба стріляється. Ну. От, прикиньте, ваш ворог іде по вулиці. Він іде, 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 іде. У вас є в кармані зоряна лють. Ви просто на нього натискаєте, і на нього зірка з неба падає. Скажіть, удача у чувака буде прикольно. Називається, коли зірка падає, загадуй бажання. А, нам потрібно скрафтити оці платформи. Насправді для е, мізга Ктулху не обов'язково робити по цю е, арену. Але я хочу краще зробити, бо це експерт, а ну, все-таки не класика. Ну, добренько, я б хотів ще закупити порошочок. У мене ж є дріада? Так, у мене є дріада, ось мені потрібна оця дріада. Е, у неї оцей порошочок, яким я буду е, очищувати багрянець якраз. Е. Ну, щоб побудувати там нормальну арену. Ой, все закупив нормально. Ой! Дощ слимаки... зі слимаків, друзі. Взагалі не це мало би бути в нашій серії.
Так, добре, зараз швиденько. Просто в дощ слимаків тут е- може заспавнитися ще один бос, тому я і кажу, що серія пішла не, не сильно по плану. Ну, коротше, для цього боса потрібно вбити чи то сто, двісті, по-моєму, двісті, по-моєму, слимаків. Ну, Зоряна Лють прям дуже допомагає в битві, тому я і кажу, що, що нам потрібен був цей меч. Бо дивіться, як він дамажить. Він, він мало того, що ще сам е, б'є, так ще він і б'є зіркою своєю, яка падає на твого ворога. Це дуже добре. Ну, добре, що я зробив найкращу цю броню до е, цей, на початку, яка може бути. Це от золота. Мені вони тепер взагалі нічого зробити не можуть. Blue Slime Banner. Це означає, що я десь уже вбив десь двадцять, мені здається, слимаків. Бо я ще до цього слимаків вбивав. Ну, у нас, у нас ще цих банерів буде, слухайте. Ой, як скільки багато. Ой! Мене зажимають, друзі. Це що таке взагалі? Мене зажимають просто. Зараз бомбу закину. Ой. Трошечки не туди закинув, але ладно. Я поламав свої саджанці, <laughs> які у мене були посаджені, щоб виростити дерева. Да, хто не знав, я благодійністю займаюся. Ем, висаджую дерева, щоб допомогти світу розвиватися, щоб світ не помирав. От бачите, вже чотири дерева виросли. Ще три, ще два я зрубав, от одне вже ще одне виросло. Бачите, який я молодець. А, це хто такий? Ти хто? Давайте я його обережненько зоряною люттю завалю. Так. Я готовий вас далі розносити. Не знаю, якась квітка на мене шалено впа- е, напала. Я ж кажу, мене всі хочуть вбити. О, все, він заспавнився. Давайте на арену підемо. Поки він нас тут не вбив. Де ти? Алло? О! Я не очікував такого. Не очікував. Це зараз буде складно, тому що це досить складний бос. Ну, для мене це складніше, ніж Око Ктулху, насправді. При тому, що набагато складніше. Ай. Ну, він дамажить набагато складніше, ніж е- Око Ктулху. Це факт. Ну от, бачите. Око Ктулху б мені нічого не зробив, а цей уже декілька хпшок. А... Ой! Він зараз вб'є мене! Ого! А чого він такий сильний? Ні, правда. О, я його застанив трошки.
Все, я похилився у медсестри. О, це добре, що я похилився. Я похилився встиг. Це дуже добре. У мене ще цей щит Ктулху є, який мені дуже допомагає в битві. Я не знаю, чи встигнемо його вбити взагалі. О, я його перестрибнув! Я слимака перестрибнув, прикиньте. О, ми вже йому половину Х П зняли, а він мені ще нічого. Ну я ще похилився з урахуванням цього. Давайте ще будемо це ураховувати, що я похилився. Ай! Ні, ну він доволі сильний. Я ж кажу, це складніше, ніж око Ктулху. Ну для мене набагато. Всі кажуть, що ні, він не складний. Типа він дуже легкий. Але ну, для мене... Для мене... От я про це і кажу, то він, ну, він просто зажимає тебе. І якраз от із-за цього, що він тебе... Ой-ой-ой, от, от, от про такі моменти я казав якраз. І він ще от на... Так, давайте він поки от, отут... О! Біситися почав. Біситися, жорстко біситися почав! Біситися! Не перестань біситися! Вай! Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Капець ти біс... біситися почав. Чувач... Чуваче! Чуваче! Чуваче, не бісись, не кипішуй, все норм! Ай! О! А чого я захилитись не можу? Я зараз помру. Я зараз помру. Я, я ще й підлітати нормально не можу. Убий його, будь ласка, Богданчику, у- убий його. Є, я його вбив. Ну, це було потно, звичайно. О, дивіться, у нас, у нас цей з'явився новий, як його, пет. У нас новий пет з'явився, ось він. Ходить такий при, прикольненький, дивіться. Сам Вайс, це, коротше, слайм. Дивіться, ми його гладити можемо. <laughs> Прикольно, скажіть. Дуже прикольно. Він тепер у нас буде жити тут. Де він живе? Ні, він ніде не живе, тому ми заселимо його отут. Все, ти тепер живеш тут, це твій дім. А ще у нас є мішечок з цього слимака. Що нам випаде? Королівський гель. Цей гель нам дає змогу не, як це сказати, не ви... Нас, коротше, не будуть бити слимаки. І тепер ми можемо робити прилипаючу бомбу. Коротше, воно, я так зрозумів, що прилипає до ворогів. І, і коротше, ворогу твоєму буде габела. Тому ми робимо це. Що мені потрібно? Мені потрібно зараз багрянець мені потрібен. Все, я в, в багрянці, тут буде дуже небезпечно, тут дуже сильні вороги.
А ось і один із них. Ой-ой-ой! Він ще й так швидко ходить, нічого собі. Ні, прав... О! На ме... Ой! Та помріть ви всі. Тікай! Капець, то, ну тут справді дуже сильні вороги. Так, мені потрібна так, така прям здорова арена для боротьби з цим мозгом Ктулху. Як сюди пробратися? Потрібно порошочок заюзати. От для, якраз для цього я і брав порошочок. Ой, а там павучок. Миленький. А що буде, якщо очистити банер? А, нічого не буде. Екс. Там три павука, йолки-палки. Щось якось Террарія із моїх всіх ігор, які я знімаю, вона поки що найскладніша мені. Е, ти як туди проліз? Е! Е, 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 е! Спок... Спокійно, ти що? Та... Йо-моє. Так тут уже арена є, друзі. Нащо я брав оце ось, цей порошочок? А якщо тут уже вона є. Так, давайте заюзаємо серце. Так. Ой! Ой! Так, добре, давайте почнемо будувати арену. Я вже бачу два серця, а, і там ще третє було. Давайте от з ось цього кубика почнемо будувати перші платформи. Ой. Ай! Капець, а чого ти такий сильний, братанчик? А вони сильні насправді? Я щось думав, що вони полегші будуть. Та що ж? І мені... А! А! Йо-моє! Кошмар для арахнофобів. Ну да, що ви хотіли? Тут почнуться складніші речі. І більш нудніші, насправді, ніж на початку. Насправді, як на мене, Террарія, вона одна з таких найскладніших ігор, яку я, в яку я грав взагалі. Ну, бо тебе буквально всі хочуть вбити в світі. Ну це, ну це правда. І, до речі, напишіть в коментарях, чи взагалі вам подобається Террарія. Ну, як вам ця гра? Цікаво, не цікаво, я буду знати, ну. Чи грали ви взагалі в цю гру? Я думаю, що я зараз перемотаю на той момент, коли я вже все зроблю. Можемо, в принципі, іти намагатися ламати ці сфери. Як ми їх будемо ламати? Ламати ми їх будемо бомбами.
О, тут, тут грибний біом. Так, де наші бомби? Спочатку з цим треба справитися. Все. А от тепер закидаємо бомбу і тікаємо. Бам! І ще одну. Да господи, скільки ж вас тут? Так, тепер ламаємо цю, це серце. А, нам випав а, мушкет на стрілка. Ми, на жаль, граємо за воїна, тому ми цим користуватися не можемо. Так, тут незручне місце, тому тут ми не зможемо, на жаль, бомбами пробитися, тому тут ми будемо порошечками пробиватися. Так, і ще одну сферу, і потрібно іще одну сферу. О, вона! Це якась... А, це якийсь спис, який гірший, ніж, ем, ніж мій меч. Ну, давайте поставимо його в слоти, може він чимось допоможе, я не знаю. Так, а, тут зараз буде дуже напряжний момент, бо дивіться, що ми робимо. Він сюди пробереться? Да, він в воду? Що? Він в воді плаває? Павучок в воді плаває? Ти що, знущаєшся? Павучки ж взагалі-то не вміють плавати. А, ні, вони вміють плавати, ну добре. Так, давайте закинемо бомбу сюди. Просто зараз дуже буде такий напряжний момент. Бо що нам треба буде зробити? Знаєте що? Да, нам потрібно буде дуже обережно це робити. Боже, у мене, у мене серце колотить. Давайте зараз зробимо так. Давайте вб'ємо цих знову, бо вони мені будуть дуже заважати. Так. І закидаємо сюди бомбу. Тікай, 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 тікай. Є, заспавнився. п'ять тисяч хп, нормально. Ми виграємо, я впевнений. Я впевнений, що ми виграємо. Ай, ти щитулху, да що ж ти мені заважаєш? Щитулху. Заважай мені, падла. Вай. Якщо чесно, такий трошки складненький бос. Куди, куди він тепнувся?
Уа! Господи. Куди? Що? А. Спочатку треба вбити оці всі його очі, а потім уже почати вбивати самого його. Да що ж це? Ну, це, це нечесно. Це капець як нечесно. Да, я вмер. А-а-а. Я вмер, бо мене просто зомбі. Оцей от зомбі. Ну, ну як? Це капець просто якийсь. Коротше, дивіться, що мені, значить, потрібно. Спочатку треба перебити всі очі, а потім тільки бомби застосовувати на самого мозга Ктулху. Тільки проблема в тому, що мізк Ктулху на експертів, він не такий, як на класиці. На класиці друга фаза у нього взагалі легка. Він там просто тебе таранити починає. Ну, і в принципі, як цей око Ктулху, тільки ще легше. А тут він починає свої копії робити. Він починає, тебе, бу-, починає бути якимось бешеним взагалі. Він мене так бісить, що це капець просто. Що за... Що за бродятина? Що за бродятина? Щось нічого не зрозуміло. Ей! Яка гоблінська армія? Ем, ну що ж, прийдеться з гоблінською армією битися. Я класно... Господи, якщо ці... От ніколи не доводьте до такого, щоб лучники просто збиралися в кулемет, де... От... Тікай. Тікай. Іди сюди, давай. На. Давай. Ну давай, давай. Понятно. Тільки п'ятнадцять відсотків, до речі. Ладно, я думаю, що я до наступного вже ролику підготуюся, там, е, зроблю всякі призиви для цього мізга Ктулху. І вже в наступній серії я вб'ю його. Ну, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!